Всім привіт! Сьогодні в нас на обзорі навушники Hoco EW02 Plus. Ось так виглядає коробка з боків. По технічним характеристикам тут стоїть Bluetooth версії 5.1, радіус дії 10-12 метрів. Час роботи навушників від акумулятора десь до 4 годин. Зарядний кейс має 300 мА, що дає змогу ще підзарядити там разів 5-6 ці навушники. Ось так виглядає інструкція. Вона досить велика, там є на російській мові, можна прочитати, як налаштовувати. Є функція пошуку через додаток локатор на айфоні навушників. Перед використанням обов'язково потрібно зняти ось цю захисну плівочку з навушників. Навушники дуже хорошої якості, грають дуже класно. Є баси, є високі частоти гарні. Кейс також з хороших матеріалів. Ззаду є кнопочка і надписи. Зарядка від провода Lightning. Lightning йде в комплекті. Підключаються вони через Bluetooth. Можна і як Android підключити, так і iPhone, без різниці. Ось, підключено. Ну і сам провід, про який я вже говорив, який йде в комплекті. Lightning такої середньої якості, не супер і не самий поганий. Всім дякую.